Чарівне горнятко, українська народна казка. Це було давно-придавно, коли кури несли телят, а вівці писанки, файніші, ніж у косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки: Маріку, Ганусю і Василинку. Доки доньки були мали, малі, чоловік дуже бідував, а як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата вдалися дуже вродливі, як три корчихи квіточої калини. Одного дня чоловік взяв своїх доньок поле сапати мандибурку. Несподівано з лісу виїхала бричка і стала на дорозі, просто їхньої нивки. З брички зліз якийсь панок. Добрий день, газдо, гризеш піс... Пісню, нивку, гризу, паночку. І твої доньки все життя будуть отак гризти? Віддай, будуть, ніх... будуть, бо ніхто не знає, яка доля чекає людину. А я знаю, хвалиться панок, у вашої старшої доньки буде щаслива доля, як віддасте її за мене. Чоловік здивувався. А ви хто такий? Я. Ольде Квіт, найбільший пан у сусіднім краю. Чоловік задумався. Правду сказати він навіть не утішився, що хоч одна його донька не буде бідувати. Може, ще й молодшим сестрам не дасть каратися на світі, а чимось допоможе, бо матиме звідки. Ну, то що, Марійко, підеш за панича? Марійка глипнула на Ольде Квіта. Файний, з блакитними очима й чорною чуприною. Піду, тату. Тоді старий каже у неділю справимо весілля. Е, ні, весілля буде в моєму палаці, заперечив пан, але мусите пустити молоду тепер. На йде зі мною. Чоловік подумав і погодився. Ходи, Марійко, сказав панич дівчині, перед нами далека дорога, а сонце вже на заході. Дівч... Дівчина попрощалася з ріднею, сіла у бричку і поїхала. Минув тиждень, але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув, мі, минув і рік, а чоловік нічого не знав про свою доньку. Настало знову сапання, газда вийшов у поле з Ганусою і Василинкою. Сапали, скільки сапали, коли з лісу вийшов Ольдеквіт. «Добрий день», – каже. Що далі гризете своє полечко? Та гриземо. Тручаємо помалу свою біду, а як наша Марійка, чому не приходить? Має малу дитину. Просила, щоб Гануся приїхала до неї хоч на тиждень, допомогла їй. Гануся аж підскочила Я поїду, то тату, марійці самій сумно, побавлю дитину, її, її весело буде. Приїду і розповім вам, як вона газдує. Чоловік дав згоду. Гануся сіла в бричку около Ольдеквіта і поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік. Про Марійку і Ганусю ніхто нічого не чув. Гей би каменем у воду впали. Настало знову літо. Чоловік вийшов у поле сапати мандибурку з наймолодшою донькою Василинкою. З лісу й цього разу над'їхав Ольдеквіт. «Добрий день», – каже, що гризете досі бідну землю. А що маємо робити? Мусимо працювати, аби втримати грішну душу в тілі. А де наша Гануся, чому так довго не вертається додому? Я вже не раз хотів її привезти, але Маріка не пускає, каже, що їй буде сумно без сестрички. Гануся трохи заслабла і просила, аби Василинка приїхала в гості хоча б на три дні, потім разом повернуться додому. Я поїду, тату, ненадовго, лише на три дні, пустіть мене. То їдь, але вертайся за три дні. Добре, тату. Василинка сіла собі в бричку, а й коні рушили. Спочатку, як всі люди, їхали дорогою, потім бричка піднялася вгору і полетіла, наче птах, довго неслась у повітрі, доки прилетіла до Кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед нею отворилася сама. Василинка скочила з брички, думаючи, що сестри вийдуть зустрічати, але ніхто її не зустрів. Здавалося, у замку не було живої душі. На даху тільки каркали ворони. Василинка напудилась. Де мої сестри? А Ольде Квіт гейби крізь землю провалився разом з бричкою й кіньми. Дівчина побачила бігати. Почала бігати похмурими коридорами, заглядала у темні кімнати. Марійко, Ганусю, ніхто не озивався, сіла собі на холодний камінь і ревно заплакала. Довго текли з очей гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилася бабка, стара пристара. Чого ти плачеш, дівчино? Як мені не плакати, коли Ольдеквіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно? Він кудись утік, а я лишилась сама на студеннім камені. Що маю робити? Сестер своїх не скоро побачиш. Ольдеквіт – великий кат. Він їх мучить у чорних пивницях пів... і тебе таке чекає. Ні, бабко, я втечу. Звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. То що мені порадити, бабко, стара дала їй тонкий поясок. Запережись і будь смирною перед тольдеквітом. квітом, коли скаже, аби ти стала його жінкою, засунь ліву руку під поясок і дай свою згоду. Говори, що ти кохаєш його дуже, ніж. Дужче, ніж свого тата і сестер. Запам'ятай добре, роби все, тримаючи ліву руку під поясом. Він має чарівну силу. Це пояс добра. Дякую вам, бабусенько, сказала веселинка. Бабка зникла, так, ніби її не було. Дівчина заперезалась чарівним пояском і стала чекати свого ворога. Увечері вернувся Ольди Квіт, одразу каже Василині, будь моєю жінкою. Дівчина засунула ліву руку під поясок і ласкаво йому відповіла, усе життя буду твоєю вірною дружиною. Як ти мене кохаєш? Дуже дужче, ніж свого тата та і сестер. Має щастя, такої жінки мені й треба, втішився Ольди Квіт. Василинка зварила вечерю, Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав, оце ключі від усіх дверей, що є в моєму замку, але ти не заходь до кімнат, я привезу тобі усього, чого лише захочеш. Я йду в світ на цілий тиждень, дивись, аби тут не пропала ані нит ниточки. Буду пантрувати, мій господарю. Ольдеквіт утішився, що має таку жінку, сів на бричку і помчав. Василинка не могла заснути, вранці вийшла у садок, лягла на траву і заплакала. З під землі почувся голос Марійки і Ганусі. Тату наш рідний, врятуй нас від цього Ольдеквіта! скільки будемо мучитись у його темницях. Василинка схопилась і пішла до замку, блукала по кімнатах, шукала сестер та всюди були тільки купи золота й діамантів. Наступної ночі у вісні... Знову показалася їй бабка. Вона сказала відімкни двері у підлозі 12-ї кімнати. Василинка прокинулася, почала шукати 12-ту кімнату. Коли знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, подивилась униз. Там три легіні були, прикуті ланцями до залізного пня. Один з них побачив Василинку і попросив дівчино, принеси мені на хвильку мальоване гарнятко, спрага мене замучила. Василинка знайшла у покоях чарівне мальоване гарнятко. спустилась драбиною в підвал. Легінь напився і одразу вчинився силичем. Сіпнув ланцюг і відірвався від залізного пня. Дівчино, дай мені напитись мальованого гарнятка, попросив другий хлопець. Василинка напошкодувала йому водиці. Той напився, теж набрався сил, сипнув ланцюг і відірвався від залізного пня. Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага, дай мені напитись чарівного гарнятка, озвався і треті. Василий... й третій. Василинка і йому допомогла. Коли всі три парубки скинули з рук ланцюги, дівчина спитала чи не знаєте легінники, де мої сестри? Твої сестри під залізним пнем, дай нам ще напитись і зараз їх побачиш. Легінні напилися і відкотили у куток залізного пня. Під ним були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і подивилась униз. У темній темниці сиділи і плакали її сестри Марійка й Гануся. Легіні спустилися драбиною туди і винесли їх. Василинка тішилась сестрами, навіть не почула, як повернувся Ольдеквіт. Він ледве ноги приволік. Хотів було напитись змальованого горнятка, то не знайшов його в покої. Ліг і заснув мідним сном, аби хоч так відновити силу. Василинка позамикала золотими ключами всі двері в палаці, навіть у ті, де спав Ольдеквіт. Відчинила залізну браму, і всі шестеро пустилися тікати, так бігли, що землі не чули під ногами. Через якийсь час добрались до темного лісу. Раптом у повітрі щось страшно загуло. Це Ольдеквіт, сказала Василинка з острахом. Напилися водиці з мальованого горнятка і побігли швидше, але хіба можна втекти від Ольдеквіта? Під розсохлими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернена передом до них. Нати золотий ключик і забіжіть туди, сказала Василинка Легенєві, який тримав за руку Марійку. Вони увійшли в хатку і замкнулись тим ключиком. Інші напилися водиці з мальованого горнятку й побігли далі. Ольдеквіт сердито, ажискри з нього сипали, спитав хатку. У тебе не сховалася Марійка з легінем? Хатка покрутилась на курячій лапці і обернулась до нього задньою стороною. Я б тебе спалив, але немає зараз часу, крикнув Ольдеквіт і пустився далі. Повітря гуділо, а земля дудніла. Та перед втікачами геньби з-під землі з'явилася хатка на качичій лапці. Василинка глипнула на легіння, який тримав за руку Ганусю, і сказала Візьміть золотий ключик, сховайтесь в, в цій хатці. Легінь забіг з Ганусою в хатку і замкнув двері за собою. Через якусь хвилинку Ольде Квіт опинився перед вікнами і питає – Хатко, до тебе не забігала Гануся з Легінем? Хатка покрутилась на качачій лапці й обернулась до нього задньою стороною. Я б тебе спалив хатко, але часу не маю, крикнув Ольдеквіт. Василинка і її легінь напилися водиці змальованого горнятка і побігли з усіх сил. Лісом гейби страшна буря летіла. Глиб, а на галявині, стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягла парубка за собою і шустів з ним у хатку, замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Ольди питає Скажи, хатко Люба, до тебе не забігала Василинка зі своїм легінням?» Хатка покрутилась на гусячій лапці, обернулась до нього задньою стороною. Я б тебе спалив хатко, але зараз не маю часу, мушу її зловити і в морі втопити. Ольдеквіт ще довго біг, доки опинився на березі синього моря, став там, роздивився на всі боки, але нікого ніде не побачив і тріснув від злості. Сестри віддалися за тих легінів, з якими втікали, довго жили у своїх хатках, дітей бавили і казку їм розповідали про чарівне горнятко.